Дітки, давайте з вами разом вивчимо кілька маленьких віршиків. Ми це зробимо дуже легко і швидко. Вам потрібно буде просто повторювати за мною, дивлячись на картинки. А потім ви з легкістю зможете розповісти цей віршик на пам'ять без моєї допомоги. Ну що, спробуємо? Рак рубав з горіха дрова. Рак розчервонівся. Риби з річки виглядали, думали, зварився. А тепер повільно. Рак рубав з горіха дрова. Рак розчервонівся. Риби з річки виглядали. Думали, зварився. А тепер швидше. Рак рубав з горіха дрова. Рак розчервонівся. Риби з річки виглядали, думали, зварився. А тепер самі. Наступний віршик. Хмарка дружить з дощиком. Квітка дружить з горщиком. Вітерець з листочком. Бережок з місточком. Жабенятко з річкою. А я дружу з сестричкою. Давайте ще раз. Хмарка дружить з дощиком. Квітка дружить з горщиком. Вітерець з листочком. Бережок з місточком. Жабенятко з річкою. А я дружу з сестричкою. Давайте швидше разом.
Хмарка дружить з дощиком, квітка дружить з горщиком, вітерець з листочком, бережок з місточком, жабенятко з річкою, а я дружу з сестричкою. А тепер спробуйте самі по картинкам. І третій віршик буде складнішим. У цій шафі мішанина. Там і шуба, і машина, шапка, мушля і шнурок, швабра, майка, фартушок, пляшка, груша і подушка, шорти, шайба, капелюшок, чашка, кошенятко, дошка, шарфик, яблуко, гармошка, кошик, шишка, шоколад. Як же там навести лад? Отже, давайте разом по картинкам. У цій шафі мішанина. Там і шуба, і машина, шапка, мушля і шнурок, швабра, майка, фартушок, пляшка, груша і подушка, шорти, шайба, капелюшок, чашка, кошенятко, дошка, шарфик, яблуко, гармошка, кошик, шишка, шоколад. Як же там навести лад? Ну що ж, тепер давайте самі.
Ну, а цей віршик для вас буде вивчити дуже легко. Почнемо. Сім посилок у сороки, у сороки білобоки. Для сови, свині, лисички, лосенят, сича, синички, для сусіда віслюка, ще й листи для борсука. Повторимо. Сім посилок у сороки, у сороки білобоки. Для сови, свині, лисички, лосенят, сича, синички, для сусіда віслюка, ще й листи для бурсука. Ну що ж, тепер самі по картинці. Ну що, давайте ще один ось такий простенький віршик. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка удіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Давайте ще раз швиденько. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка удіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. А тепер самі.
Ну і давайте ще складний віршик і трішки довший. Синій автобус несе носорога, свинку, собаку, слона і лисицю. Всіх, кому сниться весела дорога, всіх, кому вдома чомусь не сидиться. Їде автобус степами, лісами. Сонце сідає за синії гори. Їде автобус за чудесами. Їде автобус до синього моря. Ну що, повторимо? Синій автобус несе носорога, свинку, собаку, слона і лисицю. Всіх, кому сниться весела дорога, всіх, кому дома чомусь не сидиться. Їде автобус степами, лісами, сонце сідає за синії гори. Їде автобус за чудесами. Їде автобус до синього моря. Ну що, давайте самі по картинках. Молодці, так тримати! Якщо вам потрібно вивчити будь-який віршик, ви можете самі намалювати свої асоціації і по картинкам його вивчати. Без моєї допомоги. Ми ж уже вміємо. До зустрічі! Підписуйся на канал, щоб не пропустити нових відео. Успіхів вам!